Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні двадцять третє липня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Поспіває ще один представник жовтих персиків з серії Перкоче, сорт під назвою Неріне. Це старожил моєї колекції, він вже більше дванадцяти років у мене в колекції. Кожен рік такі крупні смачні плоди, жовті із легким рум'янцем. Вага плодів близько двісті, двісті п'ятдесят, триста грамів, в залежності від нагрузки. Завантаження дерева буває щорічно і високе. Приходиться робити норміровку. Сорт сам по собі зимостійкий, такий невибагливий, витривалий. Ну, що я і сказав, щорічна врожайність, не було ще року, щоб він був відпочивав або хворів дуже сильно. Він завжди виходить дуже добре із зими, лю-, любої зими. Однаковий врожай, передбачуваний сорт взагалі. Плоди транспортабельні, їх можна зривати в технічній зрілості і три-чотири дні можна їх дозарювати. Тобто для перевозки це те, що треба. По смаку типовий представник Перкоче. Ексклюзивний смак, такий індивідуальний, тільки їм присущий. Ш-, сама шкірочка середньої товщини, кислоти дуже мало, я б сказав, її майже нема. Вона тут якась трохи перекручена і не, не така, як у персика. Смачна по-своєму. Цукру багато. Цікавий присмак сторонніх фруктів чи ягід. Є щось із серії дині, абрикосу є, щось таке. Персик. Ну, тобто своєрідний смак у цих перкочів, він за що їх і полюбляють, тому що він не такий, як персик по смаку. Структура м'якоті майже без волокна, не відчувається при поїданні. Коли вкусаєш, вона така ніби плотна. Ну це обманчиво, воно ніби як ананаса м'якоть така. По соку дуже багато. М'якоть сама при поїданні трохи похрумує, похрумує така цікава, відчуття таке цікаве. І в той же час вона не тверда. В общем, смакові якості на висоті. Сорт пер-, сорт Неріне під назвою, тобто сорт Неріне, підрозділ, підрозділ Перкоче, я так шуткую. Від себе добавлю, що сорт ідеальний для сушки, ідеальний для консервування.
Персик не розварюється, він такий дольками заливається. Виходить дуже смачне зимою з нього консервування. Також компоти добрі з нього. І так, і в консервації. Ну, в общем, сорт довгожитель, воно вже щось про це говорить, чому він в мене довго в колекції. У нього багато своїх переваг, так що від такого сорту не відмовитись. На цьому буду огляд сорту Неріне завершувати. До нових зустрічей, до побачення.